От дивіться. Чесно скажу, це не я його продав, а мій бос продав. Аж, блін, якось я рекламував, а бос взяв продав. Йо-моє. Так, шановні підписники і глядачі, по одному трактору на руки. Дзвоніть, замовляйте. Що ще треба? У мене така історія була з Ловолом і з МТЗ. Колись хлопці з попередньої роботи переганяли трактора з одної площадки на другу. МТЗ і Ловоли. <laughs> Коротше, між собою чуть ли там не спорили, сварилися. Ніхто хотів МТЗ переганяти, бо на Ловолі їдеш як на іномарці. Гарненько, рівненько. <laughs> На МТЗ скачеш, як не знаю. Ну, дійсно, як на тракторі скачеш. От так то от. Не переживайте, ще маю. Звертайтеся. Робіть плани на майбутнє, світлі плани робіть. Тільки з позитивом треба жити, бо як в цьому кіно шеф, все пропало, все пропало, так воно і буде. Програмуйте себе на хороше, робіть плани. З позитивом до вас, Ростиславич Агро.